Значить, давайте з'ясуємо таке невеличке поняття, як класифікація сил. Значить, по характеру розташування всі сили, всі системи сил можна поділити на плоскі і просторові. Крім того, кожна з них, з цих систем може бути поділена на систему збіжних сил, систему паралельних сил і систему довільних сил. Система збіжних сил характеризується тим, що напрямки векторів усіх сил перетинаються в одній точці. У системи паралельних сил, сил е, вектори сил паралельні. У системах довільних сил вектори розташовані як завгодно на площині або у просторі. Таким чином можна констатувати, що маємо шість різних систем сил, під дією яких тіло може перебувати в стані рівноваги або рухатися за певним законом. Далі йдемо. Розглянемо детальніше кожну з цих систем сил. Плоска система збіжних сил. Якщо всі сили, прикладені до тіла, розташовані в одній площині, та лінії дії перетинаються в одній точці, то така система сил носить назву плоска система збіжних сил. Покажемо на рисунку один шість довільне тіло, до якого прикладена плоска система збіжних сил П один, П два, П три, П три, П Н. При цьому лінія дії всіх сил перетинається в точці А. Е, так. Геометричний. Як же знайти рівнодійну силу? Геометричний спосіб додавання збіжних сил. Додати систему сил – це означає визначити її рівнодійну. Спробуємо знайти рівнодійну для плоскої системи збіжних сил, яка зображена на рис один шість. Візьмемо дві перші сили П один і П два і на підставі третьої аксіоми статики знайдемо її рівнодійну. Для чого на силах П один і П два, як на сторонах, побудуємо паралелограми, діагональ якого прикладена точці А і є їх рівнодійною ер один, два. Далі геометрично додамо дві наступні сили P R один і П три, і вже на цих силах, як на сторонах, побудуємо свій паралелограм, діагональ якого буде рівнодійною ер один, три. І так далі до останньої сили П Н.
Коли побудовано останній паралелограм і проведена остання діагональ, то вона і буде рівнодійною R збіжної системи сил, яка показана на рис один шість. Значить, якщо уважно придивитися до геометричної побудови паралелограмів, то можна побачити, що до кінця вектора сили P один було приєднано вектор сили P два, тобто в кінець вектора P один перенесено паралельно вектор P два і так далі до останньої сили P N. Таким чином, геометричний спосіб додавання збіжних сил зводиться до побудови силового многокутника. Він будується шляхом паралельного перенесення сил, коли початок наступної сили співпадає з кінцем попередньої сили. Тоді рівнодійно з'єднує початок першої сили з кінцем останньої сили. Це можна записати так. P один один N дорівнює P один, P два, P три плюс P N. Таким чином, величина рівнодійної сили не змінюється, якщо буде змінено порядок приєднання сил до многокутника, але конфігурація силового многокутника буде іншою. Значить, умова рівноваги плоскої системи збіжних сил у геометричній формі. Якщо до вільного матеріального тіла прикладена одна сила, то або момент, то про рівновагу цього тіла мови не може бути. Таким чином, якщо розглядати плоску систему сил, яка зведена до рівнодійної, то тіло може бути у рівновазі. Для рівноваги тіла під дією зовнішнього, під дією плоскої системи збіжних сил необхідно і достатньо, щоб рівнодійна всіх сил дорівнювала нулю. Рівнодійна такої системи буде дорівнювати нулю, коли силовий многокутник буде розташований, буде замкнений, тобто коли початок вектора першої сили буде співпадати з кінцем вектора останньої сили. Далі, теорема про рівновагу тіла, яка перебуває під дією трьох складових трьох паралельних сил. Значить, сформулюємо вказану теорему. Якщо тіло під дією трьох е, плоских непаралельних сил перебуває у рівновазі, то лінії дії цих сил перетинаються в одній точці. Уявімо тіло, уявімо тіло, до якого в точках А, Б, С прикладені сили П один, П два, П три, вектори яких розташовані в одній точці. Розглянемо спочатку дві сили П один і П два. На підставі наслідку з першої і другої аксіоми статики вказані сили дають е, Сили П один на підставі наслідку з першої другої аксіоми статики вказані сили завжди можна перенести до по лінії дії в одну точку, наприклад, у точку О. Далі, якщо ми маємо в точці О дві прикладені сили, то на підставі третьої аксіоми статики їх можна змінити однією силою або рівнодійною ер один два. Побудуємо на рис один сім на вказаних силах П один і П два паралелограм і покажемо рівнодію. Тепер тіло буде під дією двох сил П три та ер два, і воно буде в рівновазі лише тоді, коли вектори сили розташовані на одній прямій, тобто на прямій С О. Тоді вектор і сили перетинають точку, перетинають точку О. Уявімо силу П, вектор якої довільно розташований у площині креслення. Виберемо у цій площині вісь, наприклад, вісь Х, і необхідно спроектувати вказану силу П на дану вісь. Ну, от бачимо сила П, яка проєктується. Значить, в першому буде сила додатня, в другому випадку нуль, і в третьому випадку це буде перший, другий, і в третьому випадку це буде від'ємна сила, третій випадок. Є, да? Далі. Позначимо спочатку кінці вектора сили P літерами А і Б і опустимо з них на вісь Х перпендикуляри. Точки перетину перпендикуляри з віссю, позначимо їх відповідно малими буквами альфа і Б. І утворили на осі Х напрямлений відрізок, який буде проекцією сили P на вісь Х. За величиною цей відрізок дорівнює добутку сили на косинус кута, під яким вектор сили перетинаються, а саме П один дорівнює P на косинус Х. За знаком проекції сили на вісь, тоді буде, тоді буде додатня, коли альфа кут перетину сили або лінії дії сили з віссю гострий. Цілком зрозуміло, що цей кут дорівнює дев'яносто, то проекція сили на вісь дорівнюватиме нулю. Якщо кут альфа буде тупий, то проекція сили на вісь х буде мати від'ємний знак. Таким чином, проекція сили на вісь – це направлений відрізок на осі, утворений між перпендикулярами, які опущені з кінці вектора сили на вісь, і, і Який за величиною дорівнює добутку модуля сили на косинус кута між напрямом вектора сили та віссю. Спроектуємо тепер вектор сили на площину і осі координат. Ось бачимо ми нашу силу. Так, і проектуємо її на площину ікс ігрек, далі на площину Y X і на площину P два. Є, да? Значить, візьмемо силу P, вектор якої довільно розташований у просторі. Виберемо у просторі прямокутну декартову систему координат X, Y, Z, початок відліку якої суміщений з точкою прикладання вектора сили P. Спроектуємо вектор сили P на площину X, Y. Опустимо з точки А на вказану площину перпендикуляр, який перетинає її в точці альфа. На площині X, Y утворено вектор О А, який і є проекцією сили на площину. За модулем ця проекція дорівнює P X Y дорівнює P на косинус альфа. Альфа – кут між вектором сили P один та площиною X Y. Якщо в площині X Y позначити кут бета, то є можливість проектувати силу P на вісь X та Y, опускаючи з точки альфа на осі перпендикуляри і за відомим вже правилом отримати проекційні вектори P X Y на вказаній осі. Таким чином, P X дорівнює P X Y помножене на синус бета або дорівнює P на косинус альфа на синус бета. P Y дорівнює P X Y помножене на косинус бета дорівнює P на косинус альфа на косинус бета. У даному випадку е, крізь, в, е, крізь вісь Z та вектор P можна провести площину, тому є можливість проектувати силу на цю вісь за двома правилами. Це проекція буде P Z дорівнює P на косинус Y е, і косинус гамма. Гамма кут між вектором сили P та віссю Z. Далі, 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 далі. Визначення сили за її проекціями. Наступний розгляд перейдемо. Значить, маємо таким чином.
Припустимо, що маємо в площині рисунка прямокутну декартову систему координат X і Y. Задані дві проекції сил P X та P Y. Треба за даними проекціями обчислити модуль вектора самої сили P, а також іншого його, а також його напрямок. На заданих проекціях, як на сторонах, будуємо прямокутник, діагональ якого, що, якого проходить крізь точку перетину проекцій і є шуканим вектором сили P. Модуль сили P можна визначити за наступною фразою. P дорівнює корінь квадратний P X квадрат плюс P Y квадрат. Кути між вектором сили P та осями X та Y можна визначити за допомогою напрямних косинусів. Значить, косинус альфа дорівнює косинус ікс пі, пі ікс на P, косинус бета дорівнює косинус Y, пі Y на P. Значить, теорема про проекцію рівнодійної сили на вісь. Проекція вектора рівнодійної сили на вісь дорівнює алгебраїчній сумі проекції векторів складових сил на ту ж саму вісь. Тобто, от бачимо замкнутий многокутник, то проекція сили на вісь, результуючої, у даному випадку це сили R, ось вона, буде дорівнювати сумі вектора пі один, пі два, пі три з мінусом і пі чотири. І от буде результуюча сила. Є, да? Далі йдемо. Доведемо це. Маємо систему сил пі один, пі два, пі три, пі чотири, яка зведена до рівнодійної R. За допомогою силового многокутника показано на рисунку один один. Ведемо на площині прямокутну декартову систему координат X і Y і спроектуємо на вісь X всі сили. Для цього позначимо кінці векторів всіх сил літерами А, Б, С, Д і проведемо перпендикуляри з кожної точки на вісь X. Точку перетину перпендикуляри з віссю, які позначені відомими літерами А, Б, С, Д і так далі, утворюють на осі напрямлені відрізки, які є проекціями всіх сил на вісь. Кожен, кожна проекція відповідно дорівнює. Значить, А Б дорівнює пі один ікс, Б С дорівнює пі два ікс, С Д дорівнює П три, мінус Д К дорівнює П чотири. Додамо алгебраїчно всі проекції, підрахуємо, чому ця сума дорівнює. Ось бачимо А Б плюс Б С плюс С Д мінус Д К дорівнює А К. Але відрізок А К є проекцією рівнодійної сили R на вісь Х. Поширюючи цю суму на N сил, можна написати R X дорівнює сумі P K X. Теорема доведена. Так само є аналітичний спосіб додавання системи збіжних сил. На підставі теореми по проекції рівнодійної сили на вісь маємо R X дорівнює P один X, P два X, P плюс P три X плюс P N і дорівнює сумі P K X. Аналогічно проекція рівнодійної сили на вісь буде дорівнювати R X дорівнює P один Y, P два Y плюс P три дорівнює модуль рівнодійної сили, модуль рівнодійної дорівнює R, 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 X два плюс R Y два. Кути між вектором рівнодійної R та осями координат X та Y визначаємо через косинуси кутів між відповідними віссю та рівнодійною. Косинус кута між X та R дорівнює R X на R. Косинус Y дорівнює R Y на R. Значить, умови рівноваги тіла під дією плоскої системи збіжних сил в аналітичній формі. Плоску систему збіжних сил можна змінити однією силою, яка носить назву рівнодійної. Для рівноваги плоскої системи збіжних сил необхідно і достатньо, щоб рівнодійна дорівнювала нулю. Якщо рівнодійна дорівнює нулю, то і проекції на осі X, Y повинні дорівнювати нулю. Оскільки проекції рівнодійної дорівнюють алгебраїчним сумам проекцій складових сил, то остаточно матимемо умови рівноваги тіла під дією плоскої системи збіжних сил. От вона записалася система. Для рівноваги тіла, що знаходиться під дією плоскої системи збіжних сил, необхідно і достатньо, щоб алгебраїчні суми проекцій всіх сил на осі координат дорівнювали нулю. Далі маємо десять запитань для самоконтролю, такі як: яку систему сил називають системою збіжних сил, для чого, яким чином будується силовий многокутник, як формуються умови рівноваги системи збіжних сил у геометричній формі, як формується теорема про рівновагу тіла під дією трьох непаралельних сил, як визначаються проекції сили на вісь і площину, який напрям має сила, якщо проекція на вісь дорівнює нулю, як визначити суму Який напрям має сила? Нульовий напрям. Як визначити силу за її проекціями? Чому дорівнює проекція рівнодійної сили на вісь через її складові? Як знайти аналітично рівнодійну силу? Які умови е, і які рівняння рівноваги системи збіжних сил? Так, шановні студенти, значить, е, на цьому.